Кукусики. Ми сьогодні поговоримо. А, там вайб такий інший, погодіть.
Давай по новой, Миш.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо. Ми поговоримо про декрет, що це день сурка, я вважаю. Це наче день сурка, якийсь цикл непреривний, той самої рутини, тих самих дій, але в якийсь момент, десь кожного тижня, наприклад, або якщо це через місяць, ти просто розумієш, що все наче змінилося. І в тебе знову цей день сурка. Я не знаю, як це пояснити, але в якийсь момент твоя дитина стає іншою. І ти наче робив ті самі дії, але якщо подивитися на місяць назад, все змінилося. Дякую, сина. Усьо, дитина. Дуже дивне відчуття бути в декреті. Наче нічого складного. <laughs> Якийсь час. Але з тим самим таке відчуття, що я просто нон-стоп на щось роблю, не знаю що, дуже сильно втомлююсь, але з тим самим я повне щастя, повне захоплення, коли я бачу посмішку малого, коли я бачу його якісь нові навички, його погляд, його захоплення чимось, його нову міміку. Він взяв і за ніч подорослішав. Навіть не за ніч. Буває таке, що денний сон, і він просто іншою людиною прокидається. Ну, коротше, це все дуже дивно для мене, і сумно, і щасливо в один момент. І я не розумію, як поєднати всі ці відчуття в собі. Воно в мені бурлить, і це так прикольно. І я ні крапельки не жалію. Навпаки, я вдячна своєму життю, своєму чоловіку, обставинам, що я можу бути з малим. От в цей час бути поряд з ним, поки я йому потрібна, і бачити, як він розвивається, як зароджується життя, навички, як дитина цьому вчиться, як це дивовижно. Да, складно. Ну, мені особисто. Та що ж таке ти, господи?
Увага!
Ну,
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
з тим самим буває дуже прикольно.
Что такое? Кто это? Господи, боже мой. Что такое?
У мене в житті стільки стресу не було, скільки він, блін, плакає. Коли він плакає, точніше. Але я все ще рада, що я в декреті з малим. Да? Останнім часом в трецах, інстаграмах, ну, коротше, в соцмережах я бачу, як материнство в якусь каторгу перетворює. Мене, як молоду мамочку, або коли я була вагітна, це лякало, жахало. І я вже була з думкою, що все, мій чоловік мене не буде цінити, ніхто не буде в його дитинство.
Монтувала відосик. Вимкнувся мікрофон посеред мого спічу. Коротенько, швиденько перескажу. Я казала про те, що соцмережі перетворили материнство на якийсь жах, що через страх, що не будуть цінувати нас, як матерів, як не цінували минулі покоління, це тепер гіперболізують, жахають, що це страждання, ніхто не цінить, ніщо не цінить, що ми всі жертви, мами жертви, все таке. Хоча у мене, наприклад, інша позиція, я не вважаю, що жертвую своїм часом, я його присвячую своїй дитині. І для мене це так само безцінний досвід і щасливої миті життя. Да, сонечко, да. <laughs> Чесно. Ну, дякую, сину. Щасливої миті життя, да? <laughs> Не надо волосся, це ж моє волосся. Своє відростиш і будеш тягать, моє не тягай. Ти ще, господи! Що я коли була вагітна, я вже сиділа з думками, що все, мене ніхто не буде цінувати. Хоча я навіть не думала про це з такого боку. Ну, я ж йшла в вагітність думками, що це ж я для себе роблю дитину, цей час його дитинства, це період мого життя, який є абсолютно неймовірним, неповторним. Але соцмережі почали мені нав'язувати всяку гадость, і я не розумію на чорта. Ну, я в якийсь момент зрозуміла, що навіть супермамочка змінилася, і це прикро. І от зараз там наступним я пояснюю про супермамочку, і там вже звук є. Коротше, таке. Знову ж монтую і зрозуміла, що в мене записалась частина про ідеальні сім'ї. Я спочатку говорила про те, що ти дивишся? <laughs> Підглядає і зараз приповзе. Що, мама себе знімає? Себе, не тебе. Прийшла. <laughs> Та ти зірка, зірка, зірка. Про те, що є дві грані, які існують в соцмережах. Це або все дуже хріново в материнстві, і мама жертва, бо вона жертвує свій час, сили, ресурси всі свої на дитину, йде в декрет.
Хоча, ну, я б поговорила би про це окремо. Є інша сторона, коли все ідеально. І мама, і жінка, і зовнішньо, і внутрішньо, і гроші є, і квартира, машина, ну, як це, нерухомість є, і бізнес є, і в салони краси встигає сходити, і хобі має, і благодійністю займається, і за дитиною дбає. Ну, добре. Точно, найголовніше. І в неї 72 години в добі. Ну, якщо ти вже розумієш, що в тебе не буде ідеальної картинки, то ти тепер жахом сидиш, вагітна, і думаєш, а на черта я вагітніла? Моя точка зору зовсім інша, яка моя справжня точка зору. І я це почала тільки зараз виокремлювати, аналізувати, приглушаючи весь цей інфошум навколо себе, щоб просто почути себе, заради чого я хотіла дитину саме зараз. Моя головна претензія в тому, що немає середнього. І всі так круто осуждають. Ти кар'єристка, заробляєш гроші, забезпечуєш дитині гарне майбутнє, витрачаєш свої шалені статки на шалені для людей якісь покупки для дитини, але це твоя мова кохання, і ти робиш це заради неї. Хріново, ні, треба сидіти вдома і спілкуватися з дитиною. Ти не заробляєш гроші, сидиш з дитиною. Хріново, треба заробляти гроші, а майбутнє дитині, а коледжі, а що ти їй подаруєш? Да? Да, що б ти не робив, все не так. Тому скажи, да, мама, забий. Мама, дай сіську і забий. <laughs> Да. Чого ти нападаєш на мене? Мені це подобається. Я кайфую від цього. Ай-яй! Кукусі. Хто це у мене тут сидить? Це ти? Ага. Що, страшно? Чи що? Чуєш, тільки починаю говорити, тільки починаю записувати відос, воно реве і стогне. В що превратилася супермама? Ну, я її дивилася з захватом, тим паче, я хотіла бути мамою в майбутньому. Я дивилася заради корисних порад Карпачова і взагалі на моделі, поведінки, виховання дітей. Мені було цікаво, яке є. Це супер для того, щоб, ну, якщо нема досвіду, а в мене нема досвіду з маленькими дітьми, взагалі не братів, ні сестер, ніякої рідні. Для мене це була супер програма. І було круто дивитися на різних, і там багаті, як виховують, якщо там кар'єрістка, як вона балансує або не балансує. Ну, тобто, в порівнянні з тою, яка сидить вдома, в порівнянні з тою, якої просто нема грошей, і вона і працює, і з дитиною. Ну, коротше, оце все, це було супер круто, брати чужий досвід і його перепрацьовувати, проаналізовувати і перетворювати для важливі якісь поради для себе. То зараз це перетворилося просто на шоу вимахувань багатих мам. Все. Середній клас туди більше не приходить. На жаль, ми втратили скарб крутих мам. Вони робили якісь круті штуки для своїх дітей, вони їх зацікавлювали, як та, яку всі засрали, отакі мамки, за те, що вона їх вивезла в поле, вони шукали монетки, цукерки. А дитині було кайфово. І я сижу і думаю, ну чого ви ноєте? Класно ж дитині, дитина же шукає. І я б не знала про цей прикол, про цей досвід, про цю гру, якби я не бачила таку маму. А тепер я їх не бачу, і мені не звідки це взяти. Сумно. Ця програма – це всі соцмережі зібрані докупи і показані, що ти не до мама, ти не дореалізована жінка, ти не до красива жінка, і ти не до... Ти все робиш не так, не то. Треба робити отак, з нашою ідеально вилизаною картинкою і великими статками. Тільки так. Якщо ти не така, то все. Я зараз увімкну супермаму, там всі багаті і всі оці інстаграмні ідеальні сім'ї. Тепер навіть поради Карпачова не особливо якось допомагають на фоні того, що ти сидиш і отут, от реально фоном у тебе в голові, що, блін, а я не така, в мене не то, а в мене недостатньо. Я коли вимкнула оцю супермаму, перестала дивитися на якісь суперсім'ї. Я поясню, я починаю жити в своєму світі, в своє життя починаю жити. І мені подобається моє життя. Допоки я знову не починаю дивитися ту ж супермаму чи соцмережі. Оце моя біль, тому я хотіла блог такий, який не буде створювати таку картинку. Я би хотіла теж виглядати, як вони всі, це факт, це правда, я це не буду приховувати. Хочеться краще, краще і краще, а приклад кращого лише їх приклади. Тому я буду знімати наперекір собі, тому що я взагалі сама по собі люблю ідеальну картинку. Мені дуже важко щось почати, якщо я не підготовлена ідеально, не виглядаю ідеально. І я хочу з цим боротися, бо мені це не подобається. І це Саме те, чого я не хочу бачити. Тому я буду робити такий контент, якщо я не можу його поки що знайти. Я буду так вчитися сприймати себе. Тому що от цей прикол, що ти не нафарбувалася, відчуваєш себе не дуже цілий день. От як тільки ти нафарбувалась, вклала волосся, вдяглась красиво, ти відчуваєш себе круто. Ні, стапулі, я вважаю, що це ненормально. Бо більшу часть свого життя зараз я виглядаю отак, не дуже. І я не хочу відчувати себе більшу часть свого життя зараз не дуже. Ні, це бред повніший, стапулі. Я маю відчувати себе гарно, чудово, прекрасно, навіть ось так. Все. От психолог мені класно сказала. Я була щось незадоволена собою, що я там не ходила в спортзал, чи не ходила, от коли народила, на йогу не повернулася, і коли була вагітна, не дуже часто ходила на йогу. І себе картала за це. А вона каже, але ж це теж про тебе. Це про те, що ти, значить, не хочеш. І це твій комфорт. Да, це про мене. Да, мені не хотілося. Да, мені було впадло. Я хотіла б більше лежати. І зараз так само. І це я. І треба вже прийняти себе, і все. І не морочить голови собі. От я так вважаю. От хорошо, хорошо, хорошо. Тримаємося. Мама нічого не приготувала, ні каву, ні їду, но наговорила.